В роботі семінару взяли участь представники будівельної галузі міста Калуша, виконавці робіт з утеплення фасадів, представники мережі торгової марки «Снєжка». Як зазначив начальник відділу технічних консультантів Орест Жураківський, для будівельників тема утеплення фасадів на сьогоднішній день є досить актуальною.
На наш погляд, це є дуже доречно, тому що все-таки в нашій державі зараз так активно проводиться програма енергозбереження. І, звичайно, утеплення фасадів це там відіграє не останню роль. Ось, і тому такі продукти є затребувані, а тим більше продукти високої якості, якими можна зробити дуже добрий ремонт. І цей ремонт буде служити десять, п'ятнадцять, а то й двадцять років. Ми навіть на такі покриття даємо, даємо гарантію.
Навчальний заклад має ліцензію на підготовку робітників з професії монтажник систем утеплення будівель. Тому співробітництво Вищого професійного училища номер сім з компанією «Снєжка» стало практикою соціального партнерства, яке додало стандарти для всієї будівельної галузі.
В рамках євроінтеграції Вище професійне училище номер сім міста Калуша плідно співпрацює з відомими європейськими брендами. Відповідно, для того, щоб мати можливість готувати конкурентоспосібного кваліфікованого робітника. Відповідно до цієї програми у нас вже створені регіональні навчально-практичні будівельні центри відомої фірми КНАУФ і також регіональні навчально-практичні будівельні центри відомої фірми Хенкель Біотехнік, це торгова марка «Церезіт». На сьогодні у нас є підписаний договір з фірмою «Снєжка» про створення регіонального навчально-практичного будівельного центру «Снєжка».
Слухачі семінару отримали інформацію про компанію «Снєжка», ознайомилися з технічними характеристиками її виробів, а також безпосередньо із новітніми матеріалами та технологіями торгової марки «фовео- тех», які позиціонують себе на ринку будівельних матеріалів з сучасними тенденціями у будівельній галузі. Відтак, представники мережі торгової марки «Снєжка» провели майстер-клас практичного нанесення виробів, де присутнім надали можливість попрацювати практично, відчути якість та особливості продукції компанії.
Сьогодні маємо яскравий приклад, коли у Вище професійне училище номер сім міста Калуша прийшла фірма «Снєжка», яка хоче надати нам відповідні матеріали. Ми використовуємо базу навчального закладу по підготовці робітників. Кожен хоче мати якісний продукт. Для того, щоб був якісний, треба якісні матеріали.